Перевожу і докидую. Так, чекай. Так ти валі пісеньку мені.
Здорово. О, здорово. Давай дружити. Не знаю, там от є Данило такий. Є Данілін такий, от вони от такі погані хлопці. Давай дружити будемо. Давай.
Все.
Як... Слухай, а от ти не знаєш, чи хіба скоро буде в школі? Я не знаю, казав, що буде. Ладно, давай тоді пішли. В столовку пішли. Давай, йдемо. Все. Чув там о, той Денис Всеволодом подружився.
Та вони там щось почали казати, йдемо в столовку, щось таке.
Да, вони тепер завжди разом ходять. Ну, щось вони якесь прочуття дивне про це. Не знаю чого.
У мене теж.
О! О, здоров, здоров, здоров.
Здоров, друже.
Слухайте, давайте кудись підемо в суботу. Давай.
Давай.
А є якісь варіанти?
Може піти на Карпати Кривбас?
Є. Може піти на Карпати? Ну давай.
Так, давай.
Да, здоров.
Все, давай, до суботи.
Все, давай. <laughs> Ха, давай.
Ай, братан.
Давай. Да, да, мужик.
О, то ти хуліган малий той.
Добрий день.
Добрий день. Ну що сталося?
Сьогодні, сьогодні хочу написати заяву на вашого синочка чи хто він там. Він вкрав телефон нашого однокласника.
Ну, я тобі повірю. Ну давай, пиши.
Доведемо це діло. Подивимося камери, потім приведемо його, як все з нами було.
Ну то обов'язково подивимося там.
Ей, до побачення.
До побачення.
Давай, йди.
Заважайте. Ну, я хочу стати як свідком, бо я бачив, як він в поїздці вчора вкрав телефон нашого однокласника. Він зараз його шукає повсюди, і ніхто не може знайти його.
Неправда.
Так в тебе був кнопочний телефон, а звідкись появився такий нормальний.
Накопичив на нього.
Накопичив за поїздку?
Так то ж мені навіть твоя мама розказувала, що ти маєш гроші на нього.
Да.
Заробив.
А, коли, ну, а чому, коли він їхав в поїздку, в нього ще був кнопочний, а тепер в нього вже нормальний телефон? Якось він під час поїздки якось став нормальний.
Ну роз...
Ну, купив, була нагода.
Ну розберемося.
Коли? Коли ми були на поїздці?
Поки ми йшли.
Ну, то дивіться, хлопці.
Поки... Не тільки?
Якась така цікава ситуація. Давайте камери відкриємося, подивимося нормально.
Ну, та, давайте.
Цивілізовано якось. Ну дивіться, я відкрив камери. Дивіться.
Вон якраз видно, от як він підходить, забирає.
Зараз. Ну, блін, я чесно такого не чекав від тебе. Ну, по-перше, розкажу твоїй мамі, ну і по-друге, будуть проблеми в тебе. Тому що ну, це велика кримінальна відповідальність таке.
Ну, я можу йти?
Та, ти можеш бути вільний.
До побачення.
Ну, дивись, за таке, я чесно, я дуже сильно розчарувався в тобі. Я думав, ну, що ти нормальний хлопець, що, що він просто тебе булить. А так, ну я бачу, що ну, що це з двох сторін іде, навіть з твоєї сторони більше. Ну дивися, це капець. Я твоїм батькам розкажу. Це дуже великий стид буде.
Ну зрозумійте мене, я бідний, ну немає в мене грошей на телефон. Мене іншого способу його отримати нема.
Ну так ну так ти, ти можеш походити з кнопочним, можеш піти десь на роботу, але як мінімум, ну не красти. Ти ж ну це ж розумієш, це, це гріх, це гріх великий, це відповідальність кримінальна. Вже не адміністративна, навіть як було. Ну, я не знаю, що більше додати. Ну, щось тут нечисто, він так не міг поступити.
О, здорово!
Здорово, як справи? Ти про Т Ц К чи щось знаєш?
Нормально. Так. То я, коротше, предложив поїсти той телефон, і він, коротше, повівся, забрав його. Я потім ще на нього заяву написав. Типа, його дядько що не вірив, що тоді його е, той племянник може таке зробити.
А то невдаха, з нього тільки кепкувати і кепкувати можна.
Так, а я то, коротше, помстився йому, бо він нас вчора он там з їдою побив. Ну, то да.
Левий.
Капець він лох, конечно. Ладно, ти чув про нову гру, оце от китайська подробка кешки, але там ракетниці, поняв? Типу, да.
Да, це така тема.
Тут тема конкретна. Так, я тепер знаю, що вони мене підставили. Я їм буду помститися. Що він побіжав? Я щось не розумію, чого він побіжав? Блін, мені це не нравиться.